Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім просто прекрасним, неймовірно важливим для нас святом, Днем Соборності. Але знаєте, сьогоднішній сюжет буде зовсім не святковий. На жаль, час хороших новин для України завершився ще в дев'ятнадцятому році. Тому, вибачайте, я взагалі люблю писати про позитивне, але я не люблю брехати. Усе, що маємо нині, воно ж дуже чітко прочитувалося ще під час тих виборів. Знаєте, я не є якимось пророком, я навіть не займаюся футурологією і науковим дослідженням прогнозів на майбутнє. А ну, а мені здається, що все те, що ми маємо нині, воно було настільки передбачувано під час тих безумних, бездумних виборів, що не помітити це могли лише моральні сліпці. Ну, от чомусь я міг в квітні-травні дев'ятнадцятого попереджати в ефірах телеканалів, що Україну після обрання Зеленського обов'язково прийде страшна і масштабна війна. Це, мені здається, було зрозуміло всім. Мабуть, крім тих, хто про нього голосували за Зеленського. Я ж міг бачити і розуміти, що буде розмах страшної корупції, прорашистський курс, руйнування інститутів демократичного управління, ну і врешті-решт спроба демонтажу України як держави. Тому, вибачайте, на позитивні новини доведеться трошки почекати. Надіюся, що вони в нас будуть. Найбільше хочу, щоб вони в нас були з поля бою. Дуже хочу. Добре, але переходимо до сьогоднішнього дня. Знаєте, от для моєї аналітики, мабуть, сьогодні мала бути інша тема основна, яку би слід було дійсно обговорити. Це ота мрія Путіна. Зеленський таки вніс. Я думаю, що тексту ж ми ще не бачили, але наймовірніше повністю антиконституційний законопроект про множинне громадянство, яке напряму заборонено українською конституцією. Ну, хіба би він, може, через свою дрімучу неграмотність просто так невірно охарактеризував той законопроект? Може, в ньому все в порядку? Ну, треба буде прочитати. Але, знаєте, з ним це вже все дежавю. От я детально розбирав, ще не тут, а в Фейсбуці колись, дуже подібний до цього проект, який досі висить на сайті Верховної Ради і досі кожної сесії перевключається порядок денний від того самого Зеленського, внесений ним в кінці дев'ятнадцятого року після спілкування з Путіним, де теж передбачалося, ну там, правда, не введення, а толерування множинного громадянства. Я розказував про свій дуже схожу історію з Януковичем, який під тиском Путіна так само мав публічно показати, що він прихильний до ідеї з множинним громадянством. Ну і зовсім недавно цілий випуск тут присвятив тій самій темі, після отої скандальної прес-конференції, де, на мою думку, чи не центральною точкою, для якої це все, ця вся бздура, цей весь бруд, ця вся дурість була задумана, це якраз була та декларація, яку так хоче почути регулярно Путін від українських диктат... авторитарних лідерів, про те, що вони відкриті до теми множинного подвійного громадянства. Але поки що я ще не бачив і уважно не читав тексту цієї нової зеленотворчості, яка, я підозрюю, дуже буде навіть не в інтересах України. <clears throat> Тому це обговоримо іншим разом. А сьогодні ж, сьогодні кілька тем під єдиним дуже провокативним заголовком.
Так, запитання у заголовку «Умисна провокація». <clears throat> Бо ні, Україна – це не Еритрея, ні, ми не схожі, ні, я сам так не вважаю і використав цю жорстку вбивчу формулу, щоб особливо підкреслити, як неочікувано для нас самих ми можемо виглядати в чужих очах і яку диверсію проти своєї країни коїть нинішня ця наша влада, цілеспрямовано руйнуючи підтримку країни під час цієї страшної війни на виживання. Отже, раз вже згадав про Еритрею, пару слів про неї треба сказати. Еритрея, що це таке? Це, ну, порівняно молода, молода країна, так само, як і Україна, небагато має десятиліть, виділена з Ефіопії. Що там є? Тотальна страшна бідність, одна з найбідніших країн світу. Ну, Україна поки що, слава Богу, тільки найбідніша країна Європи, не світу. Дякувати Богу. Дякуємо, Володимир Олександрович, дуже дякуємо. Корупція. Диктатура тотальна у всьому, безперервне скорочення залишків тих ще прав і свободи, які в якихось сферах збереглися. Зараз додушують бізнес, от сьогодні про це вже буде. Він стає повністю приватною власністю фактично сім'ї президента і дознищують останні залишки хоч якоїсь там, ну, натяку найменшого на свободу слова. сто вісімдесяте місце по відкритості для преси зі ста вісімдесяти оцінюваних країн – це і є Еритрея. Ну, ми ще, слава Богу, не так. Ми тільки на дорозі до цього. Президент країни Ісайя, а зараз прочитаю, Афеверкі. Диктатор, який править з дев'яносто третього року. Ну, нашому поки що не пощастило, він пізніше прийшов, але мрії такі є. От про нього є вислів його колишнього соратника. Зараз, бо я тут його скопіював російською, зараз перекладу. Ісаяс продовжував персоніфікувати владу, і персоніфікував він цю владу, аж доки не почав зловживати нею по максимуму. Персоніфікувати владу і зловживати владу по максимуму. Слухайте, це що, це про Еритрею чи все все-таки про нас з вами? Знищення інститутів влади, нерозуміння того, що є конституція, в якій розділення є повноважень, гілок влади, повне відторгнення цього розуміння. Я так хочу, держава – це я. Якийсь там секретар ер ен бе о може заявляти, що в нас опозиції нема, тому що цю опозицію не схвалив наш зеленосяйний Володимир Олександрович. То це було персоналізафі-, персоналізація влади про Еритрею чи по Україну? Ну, добре. Країна ця неймовірно бідна, живе від подачок міжнародних організацій, невеличкого там якогось дрібного бізнесу аграрного з торгівлі з кількома західними країнами і від хабарів з Москви за голосування в ООН проти України. Ну, така історія. Про цю країну, про негатив можна говорити, звичайно, нескінченно, але вона нам зараз не потрібна. Ми ж не для цього зараз використали цю аналогію.
Бо річ в тому, що Еритрея, ну, крім тої війни за незалежність, пережила страшну і криваву війну із своєю колишньою метрополією Ефіопією вже зовсім недавно. І зараз знову сусід Ефіопія планує вторгнення і захоплення значної частини Еритреї. Очевидно, що все це закінчиться, якщо це вторгнення відбудеться, закінчиться порушенням суверенітету країни та страшними втратами серед мирного населення. Оскільки це і Африка, то найімовірніше, ну, як ми знаємо, Африка виявляється не найстрашніше, страшніше там, де куди приходять московити, в тій самій Африці, не так далеко є Центральна Африканська Республіка, куди прийшли вагнери, і там, отам справжній геноцид. І тут теж, мабуть, буде геноцид. І тому, в зв'язку з тим, що там дійсно є страшна загроза, там дійсно будуть гинути люди, найбільше цивільні, там дійсно буде знову спроба перекроїти карту, то я повторюю запитання. Ви готові, щоб наша країна віддала частину свого бюджету на озброєння еритрейського диктатора, знаючи при тому, завідомо знаючи, що жодних умов він не виконає, і якщо йому вдасться відбити ворога зовнішнього, то він буде продовжувати катувати своїх опозиціонерів і недостатньо лояльних громадян. До речі, міжнародні організації відзначають, що в Еритреї страшні катування, знущання тощо. Ну, це, слава Богу, з Україною порівнянь поки що не робимо. <clears throat> Це питання про злощасну, прокляту Богом і людьми Рашистанію. Ну, добре, Еритрея. А може ви щось скажете про допомогу комусь з кривавого клубка отого Судан, Південний Судан, Дарфур? Не хочете, ні? Ну, гаразд, добре. Трошки скажете, порівняння не зовсім коректне. Україна зараз завдяки війні та цьому кримінальному управлінню сама бідна, як церковна миша. Ну добре, а давайте пофантазуємо. От ви ситий німець або американський республіканець, ну, якийсь американський підприємець, який підтримує республіканську партію, для якої немає значення там позиція Байдена, який думає просто про певні орієнтири і захист демократії в світі, і захист прав і свободи в світі, і тому подібне. І от вам пропонують із почуття жалю та якихось геополітичних інтересів стати чуть-чуть менш ситим німцем або заплатити трошечки більше податків, будучи американцем, і щось пожертвувати. Ні-ні. Давайте відсепромося від певних наших стереотипів. Захід живе за законами гуманізму. Переймаємо на себе відчуття гуманізму і співвідповідальності. Як казав Мартін Лютер Кінг, несправедливість будь-де, де є загрозою справедливості всюди. Тому ви, напевне, будете не проти чимось пожертвувати для допомоги якійсь країні, яка від вас далеко, яка вам дуже мало на що впливає в вашому житті, але де можуть гинути люди, де може відбутися геноцид. А потім вас сповістять про якісь злочинні дії тамтешніх режимів. А ще приїде тамтешній правитель до вас в вашу державу, в Німеччину, в Америку, і виявиться, що він там багатший за ваших мільярдерів, і почне качати права та огризатися на всі згадки про реформи, демократію чи антикорупцію. Причому вульгарно, демонстративно це робити. От Ви просто спробуєте вжитися в цей образ і уявити, як з кожною дією, з кожними злочинними діяннями нашої влади, з кожною заявою, з кожним порушенням прав і свобод, з кожною відмовою проводити реформаційні певні дії, нашим друзям за кордоном стає все важче і важче підтримувати Україну. Вжилися в образ, подумали, відчули? А тепер повертаємося з шкіри умовного німця або американця, повертаємося додому і пробуємо оцінити от знову взяті мною на вибір три події. Три, ну, три, які буквально тонуть у масі абсолютно аналогічних, можливо, не таких розкручених, але щоденних злодіянь цієї влади, які прориваються в західну пресу, про які не мовчать. Ну, про блокування контактів Залужного з партнерами по НАТО і фактичний зрив скликаного саме під Залужного формату саміту Україна-НАТО я вже розповідав, був окремий в нас тут запис, про це ми вже поговорили. Ми вже, коли вчора чи позавчора, поговорили і про напади і шпигування проти журналістів, також про переслідування наших реальних борців з корупцією, а нині військових, та ж сама Тетяна Чорновол, коли ця влада, працюючи в інтересах, по-моєму ж там, та Роснефті, працюючи проти української держави, переслідує вже сьогодні людину, яка тоді, як антикорупціонер і державний чиновник, службовець, боролася за інтереси своєї країни, а сьогодні воює в окопах там, на війні, на фронті, а її переслідують, тому що вона прищемила російського агресора свого часу. І в двадцять, після двадцять четвертого лютого прищемила, але ще в чотирнадцятому Роснефть прищемила. І от знову, про це ми вже говорили. От я вам трошечки хочу зачепити нові віхи, як зараз випливуть назовні і випливають вже в нових заголовках, нових статтях, які отой американський республіканець-підприємець чи отой німецький бюргер зараз в своїх газетах читають. І от давайте все-таки трошки вернемося до одної справи, яку я вже відмічав, тому що вона дістала дуже яскраві, дуже полум'яні, вибачте, на жаль, не метафора, а реально полум'яні нові деталі. І цього вже точно не пропустять. От я вам просто продовжу абсолютно дику справу проти Ігоря Мазепи. Знаєте, це для наших байдужих до свого май-, власного майбутнього і навіть до права на виживання своїх дітей-українчиків ця справа не цікава. Ну, він же ж якийсь барига, одні баруги в іншого забрали. Ну, десь там на Заході написали, та нам же ж плювати на той Захід, нам же ж все хорошо, наш же ж Вова наш знає, що делать. От чомусь це байдуже і для наших професійних активістів і антикорупціонерів за викликом.
А ми ж домовилися, що будемо час від часу дивитися очима якогось німця чи американця. І ніби не на нашу країну, а на якусь дуже чужу, яку нам не шкода, нібито, ну, яка для нас просто не є чимось рідним, це не наша держава ж, правда? От просто нагадую вам, оцей Ігор Мазепа, він дуже відомий в світі, надпотужний інвестбанкір. Інвестиційний банкір, інвестиційний бізнес – це запрошення, найкраще, це не виступ Зеленського в Давосі, абсолютно бездарний, безпорадний і смішний, а це реальне запрошення і реальні, реальні гарантії для вкладення інвестицій в Україну. Без чого Україна не відродиться, та й просто і не виживе, розсипеться, розпадеться, якщо не будуть працювати саме такі підприємці. Але він ще й співорганізатор, те, що я не говорив минулого разу, співорганізатор акції руху «Маніфест сорок два». Це рух бізнесменів, рух бізнесу для захисту від свавілля тилових силовиків, чиновників і суддів. Рух, який розвинувся уже після початку масованого вторгнення. Вони, до речі, влітку минулого року зверталися до Зеленського, той повністю проігнорував. І тоді про скарги цієї ініціативи Зеленському нагадали на ганебній прес-конференції. От з того часу доля частини з цих підписантів, а особливо найактивнішого з них Ігоря Мазепи, була вже вирішена остаточно. Усе точнісінько так само відбулося кілька років тому в Еритреї, і зараз вже довершується. Точнісінько так само. І тому туди не йдуть інвестиції ні звідки, і тому, ну, крім, крім гуманітарних місій ООН і ще кількох організацій, ніхто не хоче допомагати цій країні в жоден абсолютно спосіб. Не захоче, доки там не захоче, тому що там не лишилося того, що називається залишками економічних свобод. Отже, ви знаєте, підприємці арештували. Арештували, коли він їхав в Давос шукати інвестиції для України і провести там десятки передбачених переговорів, домовленостей тощо, і про які так само про ті інвестиції там дуже брехливо в тому ж самому Давосі віщав Зе на панелі. Усе решта, включно з брехливим звинуваченням, астрономічною заставою, це вже описано в західній пресі, не в одному виданні, в багатьох виданнях, не тільки в Блумбергі, повірте мені. Ні. Зрозуміло, що в таку країну ніхто нести інвестиції не буде, ну хіба що самогубець або якийсь дуже корумпований бізнес. Україна для, після справи Мазепи остаточно, я думаю, буде закрита для інвестицій. Ми втратимо на цьому, ну, років десять розвитку, напевне. Мова про інше. Така країна, ні, ми ж знову зараз говоримо не про Україну, а про якусь уявну, якусь державу десь в Африці чи Латинській Америці. Вона взагалі має право на підтримку цивілізованого світу. Ви ще задумувалися? Ви ще все-таки вважаєте, що гуманізм, гуманізм понад усе, що треба допомагати такій країні? Дуже добре, що ви так задумалися. І я би хотів допомагати. Але на такий випадок, щоб відбити нам з вами в ставленні до тої якоїсь гіпотетичної Еритреї всі вагання, за день після арешту бізнесмена спалюють демонстративно його будинок. Це вже все, пішло по всіх, всій західній пресі скрізь, тому що це не прив'язати неможливо. Тим більше, що це дуже показово якоюсь Гонтарєвою.
Це, це неймовірна ілюстрація, бо Гонтареву ж в світі банкірів і інвесторів дуже шанували і шанують, і долю її пам'ятають, як і оті кварталівські брутальні, гидкі, мерзенні насмішки. От така історія. Скажіть, вона дуже допоможе, так? Чи може все-таки трошки зашкодить ідеї, що цій країні, яка у даному випадку, ми вертаємося назад додому, яка наш, наше нещастя виявилося Україною, треба допомагати? Це не додасть аргументів Орбанам, Фіцо, трампістам, що треба якось це все зірвати, а може загальмувати? Не додасть? Ну, то наша влада ще постаралася. Цього було замало, то з самого ранку сьогодні, <clears throat> коли ще після пожежі ніяких експертиз ще ніхто не проводив, виходить наше керівництво поліції з заявою. Це сам бізнесмен щось там намудрив з проводкою, опаленням та іншим, і воно, ну, мало не мільярдера, мультимільйонера, раптом виявилося, що проводка в нього неякісна, і десь там якісь кондиціонери не ті стоять, якісь, мабуть, лівії, якісь китайської домашньої гаражної зборки. Так, ну, звичайно, напевне. І от оце все через це й загорілося. От через це й спалахнуло. Знаєте, я знаю таку історію своєї власної долі. Коли вбили мого батька вночі, з самого ранку до журналістів вийшов міністр внутрішніх справ Кравченко і сказав дослівно наступну фразу. Це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. І не розглядалися. Ми повернулися в той самий дев'яносто дев'ятий рік свавілля, коли можна було вбивати людей і потім заявляти, ми не будемо проводити слідство, тому що ми вже визначили, що це була звичайна аварія і без варіантів, це була звичайна пожежа. Ніхто не підпалював, ми цього навіть не розглядаємо. Ну, знаєте, до того всі по загибелі мого батька, всі ще думали, ну, аварія може бути, метлявся по Україні, багато поїздок, десь сталася така страшна обставина, катастрофа. От після тої заяви Кравченка для всіх всі питання були зняті. І для наших союзників, і для наших друзів за кордоном, і особливо для наших недругів, теж питань не залишається. Слухайте, ну це вже занадто демонстративна розправа. Перед тим з Гонтаревою, потім Якова Смолія, її наступника, тероризували, труни йому підносячи до його е, там місця, де він проживав, потім комусь там шибеницю підносили. Це все з серйозною емпатією, з аплодисментами влади, а тут демонстративно, ціла серія. Оце так, щоб не, не замулювалося, щоб не збереглося більше емпатії. До речі, то що там тепер у нас з симпатією, емпатією, співчуттям до еритрейського народу? Зберегли ще?
Надіюся, що так, дуже надіюся, тому що в даному випадку цим еритрейським народом є український, тому, тому маємо ще одну дику ситуацію. Те, що в Україні дуже погано з корупцією, на Заході говорять, не говорить лише лінивий. І нам, нам реально дуже важливо, щоб хоча б демонструвати відкритість у питанні подолання цього явища, вже не в викриттях, а в тому, щоб обговорювати законопроекти, обговорювати методи, що треба зробити. Треба працювати з їхніми експертами, урядовцями, шукати варіанти законодавчих рішень. Що натворила ця українська наша злощасна влада з Рахунковою палатою, ми вже обговорювали з вами. Цього отако вистачить, щоб врешті-решт вони плюнули і сказали, знаєте, це достатньо. Ми з вами щось там будемо підписувати, якісь там запевнення безпеки в стилі Будапештського меморандуму, але, ну, але ніхто серйозно не допомагає Еритреї. Отже, сьогодні, ну, власне, сьогодні він завершився. Демонстративний, особливо показовий плювок обличчя наших партнерів з боку цієї злощасної влади. Значить, представників від України на дуже важливій для нас конференції Ради Європи з питань е, законодавчого регулювання і боротьби з корупцією не буде взагалі. Українська держава проігнорувала цю акцію, але проігнорувала дуже, дуже демонстративно. На засідання цієї конференції була відправлена, запрошена в Страсбург е, Вікторія Сюмар. Вона мала туди прибути до сьогоднішнього ранку. Вона, відповідно, так як належиться, отримала відповідні запрошення від Ради Європи, членом якої є Україна і зобов'язання якої для України є абсолютно обов'язковими, і за десять днів до поїздки всі офіційні документи зареєструвала в Стефанчука. Потім він десь там, йому не до того, заступник Стефанчука Корнієнко, виявляється, в Давосі прохолоджувався, відпочивав в хороших готелях. Ви бачили користь від Корнієнка в Давосі? Ви можете її оцінити? А я можу. Це, ну, це принаймні порядка кількох десятків вкрадених в армії дронів, які армійці не отримують. Стільки коштує його там перебування. Ну, менше з тим. Оцей весь період, е, всі десять днів Вікторія Сюмар вела безперервно дзвінки, добивалася до секретаріату керівництва Верховної Ради. Її тупо ігнорували. Вона прописує сама в себе в телеграм-каналі, що щопівгодини видзвонювали з Ради Європи. Вони взяли на себе всі абсолютно видатки, і проживання, і вся дорога, навіть включно з поїздом Київ-Варшава. До останнього моменту навіть пропонували, ну, немає дозволу на виїзд, ну, все-таки купуйте білет, щоб можна було встигнути якимось чином. Останній день, коли могла Вікторія Сюмар ще виїхати і теоретично встигнути, це був вчорашній вечір.
Власне кажучи, вона спеціально поїхала до Львова, щоб звідти якимось чином швидше добиратися до Варшави, звідки можна було вилетіти до Страсбурга, якби було підтверджене це відрядження. А її же ж не випускають через кордон, заблокували, тому що Зеленський видав антиконституційний указ, а Стефанчук займається диверсіями проти нашого іміджу у світі. Саме в цивілізованому світі. В Росії, звичайно ж, аплодують. Знаєте, чим це закінчилося? Це закінчилося тим, отаким, знаєте, кварталом сьогоднішнім. Сьогодні зранку, коли в дев'ятій ранку почалося засідання конференції, в дев'ятій шістнадцять Вікторія Сюмар отримала дозвіл покинути країну, коли цей дозвіл вже і це відрядження вже нікому не потрібно. Як ви думаєте, на цій конференції, де вона мала представляти тему законодавства, якісь там концептуальні речі, що будуть говорити про Україну за відсутністю українського представника? Я вам відразу скажу, що Україна найкорумпованіша країна Європі. Там же ж будуть, там же будуть угорці, там будуть словаки, там будуть деякі інші представники, ну, скажімо так, лобійського пулу Росії. Вони там викладуть все. Все, що можна сказати про Україну негативного, там буде сказано. Відповісти нема кому. Знаєте чому? Тому що українській владі потрібно, щоб Україну сказали все погане. Тому що українська влада не потребує зарубіжної допомоги, тому що вони чекають, коли можна буде відзвітувати перед українцями, що все пропало, давайте залиште нас спокою, ми якось тут з росіянами самі домовимося. Тому що Зеленський вірить, що він домовиться. А може, а може йому і не треба домовитися, може, може програш України і входить в плани цієї влади. Я в чому саме більше і переконаний. До речі, найближчий час ще покаже продовження цього всього. Порошенко е, офіційно оголосив і подав всі заявки про те, що він буде виїжджати на кілька там відповідних закордонних подій. Там є відповідні міжнародні заходи офіційні, на які він має запрошення, плюс додатковий важливий момент. Він має виїхати в Великобританію для підписання контрактів для придбання великомасштабних оцих великих автомобілів для Зе Се У, які неймовірно потрібні і які не хоче закуповувати наше злощасне корумповане Міністерство оборони, тому що ті гроші краще розкрасти. А на автомобілях, куплених за кордоном, особливо не вкрадеш. От зараз чекаємо. Він спеціально наперед це проанонсував, це всі знають. Якщо йому створять перешкоди для виконання, перше, дипломатичної, друге, волонтерської роботи, ну тоді, вибачайте, тоді питання ставлення до України, а ні, ми ж про Еритрею говоримо, ставлення до цієї Еритреї буде особливо погане. Ну от маємо два вже конкретних приклади. Це приклади фактично одного дня. За один день, коли не вистачило арешту демонстративного наглого хамства з порушенням всього, що тільки можна порушити, ще підпалили будинок. І ще й демонстративно зверхньо сказали, ну, це була звичайна аварія, інші версії не будуть розслідувати. Так, по моєму батьку було. Давайте ще сотень прикладів. Я думаю, на сьогоднішній день випаде десь, напевне, двісті прикладів страшних, диких правопорушень, тощо, від яких на Заході волосся дибки би стало. Щось ще виберемо, от якийсь третій приклад.
От такий з тої дивної та злочинної Еритреї. Що там сьогодні ще в Еритреї відбулося? Ну, наприклад, можемо поговорити про корупцію на тендері по закупівлі пального для еф шістнадцять. Ну, Еритрея умовно, зрозуміло. Наша. Ми ж так хочемо отримати ті літаки. Ми досі не підготували аеродроми, але, але виявляється, уже на тих тендерах, які треба зробити на початку року, тому що ж ми їх очікуємо отримати десь з весни, надіємося. Я думаю, що ми вже їх не отримаємо. Але ми надіємося їх отримати, вони неймовірно потрібні. Нам треба збивати російські літаки, які занадто близько підходять до фронту, і оцими планируючими бомбами просто знищують цілі підрозділи, цілі групи наших бійців. І от зараз проходить тендер на закупівлю пального компанією, яка в рамках Прозоро <clears throat> зекономила Україні півмільярда за штучними, абсолютно надуманими способами викидають з тендеру для того, щоб перемогу отримала та компанія, яка належала Коломойському. Чи вона зараз належить, ну як належала, яка контролювалася Коломойським, чи вона ним контролюється, чи те, що було його, зараз стало особисто Зеленського або його оточення. Я не беруся розбиратися, хай антикорупціонери професійні розбираються. А от історія конкретно з цим, цим тендером, от вона вилізе точно. І я думаю, що дехто на Рамштайні зараз про це згадає, а основне згадають в Конгресі С Ш А, де йде питання по виділенню Україні грошей і надання нам цих еф шістнадцять. Ой, виділиться, ой, дістанемо ж. Ой же ж загине скільки людей від цієї бід, цієї гидоти. Ну, цей варіант, ми можемо його обговорити, але це вже було все-таки тиждень-півтора назад тому. А, а ми можемо взяти дуже коротенько одну історію, яка зовсім свіжа. Це знову про журналістів. От ми говорили про тих з того пулу, які самі себе вміють захистити. А ви знаєте, я навіть не маю її прізвища. Одна одеська журналістка, яка дуже серйозно розслідує всі афери оцими фірмами, одноденками, якими, через які відбувається відверте рекет і рейдерство щодо наших фермерів, щодо наших реальних тренди, е, трейдерів, вибивають з них зерно за мізернішими, нижчими за собівартість часто цінами, і потім везуть, перепродують по тому зерновому коридору. Я не один раз про це розказував, що це є одні з найдикіших абсолютно речей, це одні з найпідліших е, маніпуляцій і шахрайств, які робить зелена влада. Оцей пул зерновиків, оця компанія там зав'язані на Арахамію, на Тищенка, на багатьох інших, на Сольського, міністра аграрної промисловості. І от є журналістка, яка взялася це розслідувати. Цими темами, знаєте, вона ж не, не бігає по закордонах, вона не розписує там, вона не кричить, яка Україна там погана все. Вона пробує в Україні підняти це питання. І в неї в машині знаходиться прослушка.
Отака історія. Хтось дуже не хоче, хтось хоче знати, з ким вона зустрічається, а може потім в цій машині раптом відмовлять гальма чи щось подібне інше. Оця історія з посушкою, а це Одеса, поряд Румунія, поряд Молдова. І там зараз, в Румунії, напередодні наступних виборів, починається, ну, не найкраща, не найприємніша для України ситуація в ставленні до нашого аграрного ринку і щодо підтримки України. І, слава Богу, в Румунії проросійські партії, там є відверто проросійських не дуже то й є, і вони не переможуть. Напевне, не переможуть, чи коаліцію не складуть. Але, але тема антиукраїнськості на Румун... в Румунії починає наростати і сильно наростати. І ось ця історія, коли вихлюпується знову дії проти журналістів, вже наш цей медіарух вже про це мовчить, це їх не цікавить, вони тільки своє вузеньке коло захищають, вони і трьох каналів не захищали, нічого іншого. А оця історія, вона вже вилетіла сьогодні вже до Румунії. І вже в Румунії на основі неї почали цікавитися розслідуванням цієї журналістки, оскільки вони були в місцевих виданнях, вони вже перекладаються на румунську мову. Побачити будуть і на німецькій, і на англійській, і на польській появляться. Як ви думаєте, ті, хто це роблять, ті, хто цим займаються, вони це роблять тільки через те, що вони просто хочуть вкрасти і приховатися? Чи може у них в кожному випадку в інший спосіб є трошки вища місія і трошки вище завдання? Зробити так, щоб було виконано найбільша мрія Путіна і найбільше завдання цієї влади, яку в дев'ятнадцятому році привели у владні кабінети аж до президентського. Щоб українська держава або просто припинила своє існування, або була демонтована до рівня упослідженої і приниженої Білорусі. От маємо таку історію. Я почав з бідної, нещасної, нещасливої Еритреї. Я дуже-дуже хочу, щоб доля Еритреї закінчилася і для них, і для нас. Щоб ми не перетворилися на таку державу. Але якщо нам зараз, під час цієї війни, наша влада, а не якась ворожа, буде такі палиці ставити в колеса, що російські пропагандисти і лобісти просто відпочивають, вони навіть не думають, що можна аж так нагло підставляти свою країну, то я перепрошую, але нам Буча показала, Еритрея – це може бути наше майбутнє. Все, закінчуємо на цьому. Слава Україні!